Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Так, всім добрий день. Приїхала на дачу. Я їздила в сусіднє місто до сестрички в гості, провідала своїх племінників 3 і 1,5 рочку. Вони ще поки що дуже манюнькі, і мені би хотілося більше проводити з ними часу, щоб вони до мене звикали. Так, і дорога моя через нашу дачу лежить, то, звичайно ж, я заїхала подивитися на мою дачку, як тут, що тут, як. Хочу подивитися, як квіточки там прийнялись у мене. Так, ось тут кручений панич зацвів, <laughs> хоча я його тут виривала, а він все одно зацвів. І там воно на магнолії трошки є. Так, о, вдалині бачу якусь жовтеньку квіточку. Так, це тут їх сіяла, але ж я тут газончик косила, а це, бачите, не косила вже. Я давно тут не косила, бо він тут висох, тут немає що косити. Так, і дивлюся, що красунька моя троянда теж. Вау, яка ж ти файна! Яка ж вона ніжна, які ніжні кольори. Дуже класно, і ще бутончики є. Думаю, що до морозів навіть ще порадує мене красунька. Так, мішки стоять. І хризантемка ось розквіла. Не знаю, все якось так оживилося, можливо, навіть дощик тут був. Не знаю. Сьогодні, я думаю, тут я абсолютно одна. Можливо, там сусіди з цієї сторони є, я не впевнена. Так, заїхала подивитися на рослинки. Ще хочу подивитися, як вони тут прижились, не прижились. Так. О, ну, гарненькі, гарненькі. Трояндочка трошки прив'яли листя. Ну, а ось ці, що я садила, то гарненько тримаються. Так.
Але ж земля суха, навряд чи тут був порох, просто навряд чи був тут дощик. Так, зараз ще подивлюсь, чи малинка є, і взяла пакет. Хочу зібрати трошки яблук, які там залишилися. Так, ну, на вигляд, ніби все живеньке, наскільки це можливо. Маю надію, що все ж таки все приживеться. Ось ці вже, бачите, трошки цей кущик таки призав'яв, а поруч то тримається. Ну, вже наступного разу, як я буду з чоловіком, то ми вже пройдемося і полієм, то все ж таки. Так, ідемо тоді по яблучка, по малинку. Ой, подивимося, що у мене тут квітнуть, моя космея. Ой, дивіться, вже дерева як немає, як гарно там вдалині відкривається річечка, краса. Хотілося б так, звичайно, все отут розчищити нам, щоб вид був зовсім інший. Так, ці дні значно у нас похолодало, але я <laughs> забула курточку, то на сонечку навіть і не так холодно. Але, думаю, десь біля 20-19 градусів, мабуть, зараз. Так, а ну ж хотіла малинку першу я глянути, що там. Ось дивіться, ця малинка мені подобається, вона двічі родить. Так, на сонечко так покажу. І ось іще до морозів вона буде. Ось тільки-тільки починають зелені ягодки. Але там є вже в мене такі, що можна їсти. Ось, наприклад. Вона така мені смачна, ця малинка. Що за сорт, я не знаю, бо я купувала. Все пропало. Залишився один кущик, він там через час дав ягодку і потім оце так розрісся з одного кущика, отак у мене все тут розрослось. Смакота. Ой, яка ж вона смачна. Зараз посмакую малинки. І потім ось обірву ці яблучка вже. Я пів деревця до цього обірвала, а пів залишила. І сьогодні обірву і підемо зараз аж в той садок. Там те ще яблучка залишились і там ще беру. Бо я цим корзинку нарвала, але ми вже з'їли. Синулька так смачно приложився. Такі дуже смачні яблука, ви знаєте. Ой.
А що я хочу сказати? Я зараз тут абсолютно одна на всьому кутку цього села. Ми живемо попід річкою на березі. І отам, бачите, отут це наші родичі, далі там дачники, і там далі дачники. І аж там десь починаються хати, там, де ще люди живуть. А оцей весь куток я одна. І раніше я якось боялася сюди їздити одна. Я отак приїду і втікала, бо мені якось оця тиша, що я одна, <laughs> мене якось це все напрягало. Ой, малинка смакота. Але зараз, ой, дивіться, навіть пташечки до мене ось не бояться до мене прилітати. Зараз попробую їх зловити вам. Ой, полетіло вже. Тут скільки пташечок, це просто <laughs> казочка. Тут літають, їх багато-багато. Вони почули, що я приїхала, і вони всі до мене вже злітаються. Так, то що я говорила? Я говорила про те, що раніше я реально дуже боялася сама сюди приїжджати. Мене якось оця тиша, що я одна, людей навколо немає, якось це все дуже лякало. А зараз навпаки, я хочу втікти з міста, від людей, від роботи, від всього і проводити цей час ось тут, де літають пташечки, співають. Це просто наскільки класно, тут наскільки відпочиваєш душею. Ой, що сказати, красота. Тут такий затишок, сьогодні ще легенький вітерець. Дуже мені все подобається. Подобається мені тут бути. Я так люблю тут постояти, послухати, як пташечки співають. Це, ви знаєте, такі неймовірні відчуття. От душа просто відпочиває. Що ж, йду зараз обірву яблучка і підемо далі. Так, тільки подивіться на ці красивенні яблучка. Вай, дуже гарно. Просто така краса неймовірна. Дуже-дуже гарно. Так, зараз ми швиденько обірвемо ці яблучка і підемо до наступної яблуні. Ой. Це такі яблука осінні. Їм треба трошечки буквально полежати, але в цілому можна відразу їсти. Отак знизу більш червоні, а зверху дивлюся, такі ось трошки зеленуваті. Але буду зараз рвати уже всі.
Ой, це така диво яблучка у нас. Її рік назад зацепив тут трактор. У сусідів він тут щось робив, я не пам'ятаю там. Орав, мабуть. І він на нашу територію вигнався і зацепив її і зламав. І зламав, ви знаєте, так її. Ой, мені так було боляче. Я коли приїхала, побачила цю яблуньку, мені прям так боляче за неї стало. Тут навіть видно, я зараз вам покажу. Вона була така тонюсінька, малесенька, отако десь такої товщини. І ось посередині, бачите, тут ще залишився, так би мовити, шрам оцей. І прямо цю верхушку отак зламали. Ну і вона ж понижче, тоненька була. І я думала, що ця яблунька пропаде, не буде вже на ній нічого. Да не то, що яблук, я думала, вона сама пропаде. Так мені було за неї боляче. І ви знаєте, я біля неї постояла, пожаліла, попросила Господа, щоб він її зцілив, так би мовити. І ви знаєте, і вона пішла в ріст. І ось отака, дивіться, яка тепер оця красунька. Одне, що тільки цього року, оце щось чорне. На ній таке з'явилося, я не знаю, що це. Треба буде в інтернеті глянути, почитати, або якщо в мене є хто знає, можете мені написати і відразу навіть дати пораду, що таким треба робити. Так, що ж. Ой, краса, краса, ну як до квіточок не зайти. Зайду до квіточок. Я люблю так постояти, обняти свої квіточки, поговорити з ними. Ой, як мені все це подобається. Така ж красива, дивіться, біленька ця космея, прям як наречена. Ой, дуже гарно, дуже-дуже гарно. Так, зараз пройдемося по берегу. Так, треба буде ось <clears throat> приїхати і, мабуть, вже останній раз перед зимою покосити тут, берег скосити. <clears throat> Так, а ми зараз чимчикуємо до того саду, і там теж, ой, ще зайдемо тільки по ходу до малинки. Тут мені з краєчку теж подобається ця малинка. Вона така смачненька тут. І я бачу, що вона там є ще.
І горобчики. І горобчики мої тут теж смакують, мабуть, малинкою. Так, зараз поїм малинки, щоб вам не чмакати <laughs> в мікрофон. І підемо ось в цей садочок, який ми приводили до ладу. Там у мене ще яблучка залишилися, обірву зараз там яблучка. А це у нас отакий вже височенний фундук. Бачила, що були горішки, а вже не бачу. Мабуть, приходила білочка в гості, вона в мене тут живе. І, мабуть, горішки зібрала швидше, ніж ми. Але дивлюся, що вона почала по другому кругу цвісти. І отам зверху теж видно, що випустила свої сережки вона. Дивно, дивно так. Це так в ті роки я не помічала і думаю, це завжди вона так, чи це лише цього року така дивна штука відбувається на цьому горішку. Ось заново цвіте повністю гілочка. Цікаво. Цікаво. Так, горішки. І треба обов'язково приїхати позбирати горішки. Бо горішки у нас на території чималенько, є що збирати. Так, і ось іду яблуньку цю зараз буду обірву. І там ще зверху подивлюся, чи щось залишилось, чи ні. Так, все, обірвала яблучки, це вже прям останнє-останнє. Там десь пару залишилось, залишила на гілочки, тако, знаєте, як приїхати і десь знайти. І воно тоді таке тоді щастя, коли ти на гілочки ти знайшов те яблучко, то залишила. А так все, десь, мабуть, ще з пів відерця, може трошки більше, ніж пів відра, не знаю, скільки тут. Ось так непланована поїздка відбулася моє село. Походила тут, ви знаєте, якихось там 30-40 хвилин, але це такий спокій, релакс для душі. Що вам сказати? Так. До речі, по плану нам залишилося, що стосовно будівництва. Ой, зараз поставлю яблука, щоб в руку. Так, понажимала все на світі. Що я хотіла сказати? Хотіла сказати, які плани майбутні. Це такі не завтра і, мабуть, <laughs> не післязавтра. Не знаю, коли це все буде. Це треба буде до кінця вивезти оце сміття. Це тут була стара хата.
Тут було все заросше. Спочатку ми тут все це було заросше, тут були дерева, тут просто жах, що було. Ну, у нас кругом ліси, <laughs> це якось вже так склалося, що ліси кругом були. Але вже почистили. Дімочка дуже молодець, він відносно того, що сам міг робити, він робив те, що можна було, він там шукав хлопців, які займаються, бо тут такі височезні були дерева. Частинку він тут оці старі горіхи почистив, тому що тут багато було таких горіхів, що могли просто впасти на голову. Так, це старий погріб. В принципі, він подобається, і ми його плануємо тут залишити. Я би хотіла тільки його якось окультурити, щось таке тут придумати цікавеньке. А на місці ось цієї старої хати, оцього сміття, колись, дай Бог, все буде добре, а хай буде все добре. Ми тут побудуємо вже будинок. Але ми нічого не загадуємо. Ми мріємо, що хоча б ось літній будиночок зробити на одну кімнатку, щоб нам було де зупинятися. Але як дасть Господь і то буде, то будемо, звичайно, робити будівництво далі. Поки що у нас було по плану просто забрати це сміття і двір привести в такий порядочок. Тут, я ж кажу, були такі дерева, тут такий ліс ріс. Я знайду фото і додам тут, щоб можна було подивитися взагалі, як тут все це було. І ми отак потрошки, потрошки, тепер отут можна вже сказати, щось схоже на якийсь газончик. Ну, звичайно, тут звичайна трава, ніхто тут газончик не сіяв. Це сама собі отак травичка, просто ми її косимо, вона заростає. Але коли, ви знаєте, були гарні дощики, тут гарненько все виглядає, вона не така суха була, ну, скажімо так. То оце по плану, такі в нас плани щодо двору, не до садка, а щодо двору. Це до зими ми маємося Закрити двері і вікна поставити. Треба звідси туалет цей прибрати, бо раніше як нічого тут не було, тут він закритий був, бо тут ось цей сарайчик, що там стоїть, він такий довгий, аж сюди був. І воно ніби все закривалося, нічого не мішало. Тепер трошки цей туалет, звичайно, тут не вписується. Треба його буде звідси перенести. Далі. Хочемо вивозити це сміття, але я кажу, що це точно не найближчого часу, не знаю. Тому що сміття дуже дорого вивозить. Особливо сюди замовляти техніку, замовляти машину. Мало того, що ти платиш погодинно за цю машину, що вони вивозять, плюс ти ще платиш немаленьку суму саме за те, щоб із нашого села довести на смітник це все. Тому якось так. І що ще хотіла я сказати? Ну і поставили все-таки ціль збирати кошти, що треба ставити нам, робити воду, робити скважину треба тут. Тому що якщо так будуть і далі літо без води, якось в цьому просто до цього у нас полив який був. У нас є насос, ми там все це, у нас тут система у хлопців все схвачено, прохвачено, вони то все розматували, і отам, де я показувала ту нашу копанку, там завжди була водичка, і ми звідти насосом, і ми все поливали. Ми і картоплю поливали, і полуницю поливали. Просто ці 2 роки життя трохи змінилося, все було якось не до цього, скажімо так, ну, всі ми це все розуміємо. І цього року ми б теж би поливали, але води в річці не було. Вода зовсім впала, я показувала, яка там дно, яке сухе, прям дно сухе. Тому вже надії на те, я слухала там таку розумну людину, він садівник, і він казав, що клімат в Україні змінюється, і треба бути до цього готовим. І що мені дуже сподобалось, те, що він сказав, що потрібно насаджувати деревця, щоб був все ж таки якийсь холодок. І мені це сподобалось, бо я люблю дерева, і я теж буду ще садочок досаджувати, поки що квітничок, але щоб той квітничок у мене там не горів на сонці, бо він же ж там на відкритому, то, звичайно, там треба буде про все це думати. Полив ми дуже хочемо, скважину дуже хочемо. Але ж як буде, <laughs> не знаю. Будемо ставити ціль, будемо відкладати кошти на все це, будемо планувати. І якщо вийде, значить на весну зробимо скважину. Бо я дуже, звісно, переживаю за мої рослинки, бо я бачу, що без полива робити садок, це, звичайно, Вже, скажімо так, отут у мене завжди просто навіть оцей квітничок, отакий, як я говорю, такий звичайний, знаєте, нічого тут такого сучасного немає, але коли він квіт і коли там все буяло, там в мене скільки різної хости було, там скільки рослинок в мене було, ну просто шикарних рослинок. Там навіть оця папороть, яка вона в мене шикарна, густа була. І зараз там залишилося 3-5 гілочок отаких, знаєте. Що, бо рослинкам треба воду, це 100%. Ось така папороть, воно кущик взагалі отей посох. Тут у мене троянди були, я їх звідси пересадила. Оце ромашки. Це ромашки від моєї мами. Вони живучі, слава Богу, бо дуже за них постійно я хвилююся, щоб вони у мене не пропали. І півники це теж від моєї мами, це пам'ять про неї, тому я дуже трушуся над цими квіточками, для мене вони дорогі для мене. То я так ось кущик у мене такий основний, я так сюди водичку поливаю, щоб він, головне, в мене не пропав. А так, звичайно, квіточки потребують водички. Тому такі плани, що вийде, то вийде, нічого вже не загадуємо. Я вже в цьому житті, я кажу, що вже скільки всього планував, скільки всього загадував, потім якось життя такі робить оберти, що я вже зараз, і ви знаєте, я раніше якось так сприймала дуже близько все до серця, якось мені важко було це все емоційно, морально це все переносити, але з віком я бачу, що проходить, стаєш мудріший, розумніший і, звичайно, на такі речі вже дивишся трошки легше. Так, і ось хризантемка тут хоче теж у мене квітнути. Це така висока хризантемка, це щось маленьке, не знаю. Але ж теж, якби ж воно поливалося. У мене тут скільки було гортензій. Потім ще одні квіточки, забулася, як називаються, дуже дорогі. Все висохло, просто висохло. Я спочатку вже і плакала, і все. Потім думаю, ну що його плакати, все. І вже я потім зрозуміла, що поки в нас не буде води, то я садити нічого не буду. Але оцей садок таки посадила з вірою, мабуть, про те, що водичка все ж таки в нас буде. Добре, отакі мої роздуми, отакі мої думки про мій садочок. Не спланований. Так, а де я діла? Я вже поки говорила, то вже й забула, куди я кинула яблука.
Не планувала знімати нічого, але вже думаю, якщо я заїхала, то вже трошки щось зніму для вас. Думаю, що вам цікаво було. Все, дякую вам, що ви мене підтримуєте, що пишете свої коментарі, ставите лайки. Обов'язково підписуйтесь, бо я дивлюся по статистиці, мене вже навчили дивитися статистику. Дивлюсь по статистиці і бачу, що є процент людей, які мене постійно дивляться, але ще не підписані. Тому підписуйтесь, буду дуже вам за це вдячна. Все, всім гарного дня, до нових відео!